Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні ми доправили до клініки котика, якого вчора буквально знайшли на вулиці. Ми були в повному шоці, коли його побачили. Це просто ходячий скелет. Перевезивши його до клініки, ми дізналися, що це хлопчик і йому приблизно 7 років. Вага дорослого кота на сьогоднішній день становить 2 кілограми 600 грам. До клініки він приїхав з температурою 37,6 градусів. Повністю зневоднений. Гній тік звідусіль, з очей, з носу, з роту, просто звідусіль. Великі язви на язиці, а також на лапах. Лікарі екстрено підключили хлопця до крапельниць, поки ми чекаємо на результати аналізів, а також на результати тестів. Ми благаємо вас про підтримку та допомогу, адже його лікування буде довгим. А без вашої допомоги ми просто не впораємось. Будь ласка, ми благаємо вас про підтримку та допомогу для цього бідолашного котика. Будь ласка, допоможіть нам.